З нагоди сто п'ятдесят третьої річниці перепоховання Тараса Шевченка Черкащиною мандрують вітчизняні майстри пера. Національна спілка письменників України організувала турне Шевченковими місцями, об'єднавши представників різних регіонів країни. Спеціальним гостем став відомий білоруський поет, прозаїк, політик-опозиціонер, лідер громадської кампанії «Говори правду» та політв'язень Володимир Некляєв. Про це пише сайт «Золотоноша онлайн».
Золотоніську гімназію відвідали голова столичного творчого об'єднання дитячих письменників Анатолій Качан, закарпатський прозаїк та поет Василь Густі, українська поетеса Галина Тарасюк і засновниця авторської українознавчої школи Марія Чумарна. Спеціальний гість – відомий білоруський поет, прозаїк, політик, опозиціонер, лідер громадської кампанії «Говори правду» Володимир Нікляєв. У актовому залі відбулася зустріч зі старшими школярами, під час якої піднімалися питання української культури, її значення в розвитку нації, згадувалась творча спадщина Тараса Шевченка та безцінні таланти представників українського народу. Білоруський митець Володимир Нікляєв висловив своє задоволення відвідуванням навчального закладу та живим спілкуванням з дітьми, адже на своїй батьківщині такої нагоди давно вже немає.